Україно - американські навчання військово-морських сил «Сі-Бриз дві тисячі дванадцять» у рамках програми «Партнерство заради миру» відкрилися у Одесі. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, вони проводяться вже вдесяте за участю багатьох країн.
Тема військових навчань офіційно визначена як миротворча – проведення міжнародної операції з безпеки на морі. Хоча для досягнення встановленої мети треба бути готовими використати силу.
Метою цьогорічного навчання є відпрацювати за єдиними стандартами дії багатонаціональних штабів та сил під час планування та проведення миротворчої міжнародної операції з безпеки на морі. Україна є позаблоковою державою, водночас вона бере активну участь у всіх міжнародних проєктах, міжнародних безпекових насамперед проєктах.
In a, in a, in an integrated global economy, we face, all of the nations face a common challenge in piracy, illegal smuggling, and we have a common requirement.
У спільній глобальній економіці ми всі маємо спільні завдання – боротьбу з піратством, надання гуманітарної допомоги та ліквідацію наслідків стихійних лих.
Мета навчань не змінюється від самого початку проекту, а ось програма взаємодії підрозділів цього року якісно змінилася.
В минулому році у нас був окремий авіаційний контингент, окремо береговий контингент, окремо флотський контингент, який вирішував задачі відповідно зі своїми командирами. Зараз ми маємо одне командування, яке приводить це ядро і виконує завдання в визначеній точці моря, яке це потрібно.
До навчань, що триватимуть два тижні, з дев'ятого по двадцять перше липня, крім військового флоту, залучені сухопутні сили і авіація. Разом із двома основними учасниками, Україною і Сполученими Штатами, техніку і військових надіслали Туреччина і Грузія. Всього налічується тисяча триста військовослужбовців, дев'ять кораблів і суден, п'ять літаків і вертольотів, тридцять шість одиниць броньованої техніки. Присутні спостерігачі від Азербайджану, Молдови, Ізраїлю, Німеччини, Норвегії, Швеції, Португалії, Бельгії, Канади, Алжиру, Об'єднаних Арабських Еміратів, Катару і Бангладеш. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».